Якось нічого не зрозуміло, розповідають всі про те США. Де ви всі там живете по прильоту? Дозволу на роботу немає, а оренда дорого. Цікаве спостереження, тому давайте розбиратися. Розповім спочатку про себе. В мене тут живе сім'я, тому питання з житлом відразу відпало. Дозвіл на працю в мене з часом з'явився, але це процес, який потребував часу. Усі витрати в США були на мені та на моїй сім'ї. Далі я розповім історії на прикладі інших людей. Коли ти подаєш документи на програму U4U і в тебе є спонсор, ти відразу вирішуєш питання з житлом. Ти не летиш сюди з заплющеними очима. Якщо спонсор твій родич або друг, спочатку ти можеш пожити у нього. Якщо ж спонсор тобі ніхто, зазвичай у таких людей є план Б. А точніше сказати, гроші. Так, це не новина, що у багатьох людей є відкладені гроші. Наприклад, заздалегідь знімають житло на Airbnb. Заздалегідь прораховують витрати на потреби першої необхідності. По прильоту починають робити документи і згодом влаштовуються на роботу. Ще момент, коли ти приїжджаєш, ти одразу можеш подавати документи на допомогу від держави. Ти одразу можеш йти у фудбанки, які дадуть тобі їжу. А деяким людям дають шелтер. Це безкоштовне житло в Америці приблизно на місяць. Я це все до того, що ніхто не їде до США заздалегідь, не підготувавшись та не постелив собі солому. Але найголовніше, якщо питання стосується програми United for Ukraine, якщо у тебе гарні стосунки зі спонсором, то це вже великий успіх, щоб стартанути в США.